Я облажався і мав зробити це краще. Так прокоментував крах однієї з найпопулярніших бірж в Америці її CEO Sam Bankman-Fried в одному зі своїх постів у Твіттері. Здавалося б, як багатомільйонна платформа могла в такий короткий термін втратити більшість своїх активів та кинути на мільйони доларів своїх користувачів. Насправді, колапс централізованих криптобірж не є першим і, на жаль, не є останнім випадком в історії крипти. Тому у сьогоднішньому відео ми обговоримо, як мінімізувати шанси втратити ваш депозит, в чому різниця між централізованими та децентралізованими біржами, а також їх плюси та мінуси. Але перед тим, як почати, я хотів би закликати всіх вас ставити цьому відео вподобайки, залишати свої коментарі та підписуватись на цей канал, а також на канал в Телеграмі для популяризації криптоіндустрії серед українського ком'юніті. Говорячи про централізовані біржі, можна провести просту аналогію зі звичайними банками, в яких ваші кошти зберігаються в одному місці. Ці біржі зазвичай мають великі об'єми, і ви завжди можете купити чи продати криптовалюту, оскільки там торгує дуже велика кількість користувачів і завжди знайдеться покупець чи продавець відповідно. Також на цих біржах можна завести зі звичайних грошових карток так званий фіат, національну валюту будь-якої країни, і вже за неї купити цифрову. Або ж можна відправити на стейкінг ваші активи. Більш детально розповідав про цю процедуру в одному із попередніх відео, посилання у верхньому правому куті. Яскравим прикладом таких бірж може бути Binance, Bybit, WhiteBit, OKX, qmall і так далі. Загалом централізовані біржі предоставляють гігантський спектр послуг і зацікавлені в тому, щоб ви зберігали ваші кошти тут, оскільки вони отримують від вас комісію. Але є одне але. Всі кошти, що зберігаються на біржі, вам не належать. І в будь-який момент біржа може обмежити доступ до ваших активів, і це треба мати завжди на увазі. На відміну від децентралізованих персональних гаманців, як то Trust Wallet, MetaMask, SafePal, де ви володієте персональними ключами і самі відповідаєте за безпеку ваших коштів. Другий пункт, який варто обговорити, це анонімність та підтримка. Майже всі централізовані біржі мають KYC-перевірку, де ви залишаєте ваші персональні дані для підтвердження особи. А також службу підтримки, яка часто густо може надати консультацію у певних технічних питаннях. Повертаючись до питання централізованих бірж, це анонімні фінансові протоколи, де ви можете здійснювати торгівлю за допомогою смарт-контрактів. Простими словами, це платформа, до якої ви під'єднуєте свій гаманець та обмінюєте токени. До них можна віднести Uniswap, dYdX, PancakeSwap, SushiSwap, QuickSwap і так далі. Однією з головних переваг цих бірж є безпека та прозорість всіх транзакцій. Ви завжди можете відслідкувати вашу операцію в блокчейні та самі несете відповідальність за ваші активи.
З цього випливає ще одна ситуація, коли кожному користувачу слід дуже уважно перевіряти, куди саме ви підключаєте ваші гаманці, оскільки в інтернеті існує дуже велика кількість недоброзичливих ресурсів, які можуть попросту заволодіти всіма вашими коштами. А підсумовуючи вище сказане, можна зробити висновок, що не існує єдиної пігулки, яка б могла вирішити питання, де саме зберігати або торгувати вашими коштами. Одним із розумних рішень, на мою думку, було б диверсифікувати вашу крипту на різних перевірених гаманцях з можливістю торгувати невеликими об'ємами на централізованих біржах. Децентралізовані біржі використовувати для середньо- чи довгострокового інвестування в певну монету. Тож на цьому відео підбігає до кінця. Залишайте свої питання та рекомендації в коментарях. До побачення і слава Україні!